Добрий день, малята! У нас сьогодні грамота. Будемо складати речення та робити звуковий аналіз слів. Але спочатку відгадаємо декілька загадок. Я вмію чисто митися, не водою, язичком, і часто мені сниться тарілка з молочком. Хто це? Так, котик. Наступна загадка. На сметану, масло, сир нам воно згодиться, і корисне, і смачне. Тече, як водиця, колір в нього, наче сніг. Пригощу ним вас усіх. Як ви гадаєте, що це? Звісно, молоко. Послухайте віршик та закінчіть його. Як в гніздечку пташка пташенят голубить, так і кожна мама діток ніжно любить. У нас є три відгадки: кішка, молоко і любить. Ми знаємо, що наша мова складається з речень, а речення складаються зі слів. Давайте складемо речення з цих відгадок. Кішка любить молоко. Ми склали речення за допомогою малюнків. Давайте це речення запишемо за допомогою слів. Але ні писати, ні читати ви ще не вмієте. Тому нам допоможе схема речення. Погляньте, що ви бачите? Так, рисочки, але це не просто рисочки. Кожна рисочка позначає слово. Якщо в реченні одно слово – одна рисочка, якщо два, три, чотири, то відповідно і рисочок дві, три, чотири. Скільки слів у нашому реченні? Так, три слова, тому і рисочок три. А ще ми знаємо, що перше слово в реченні завжди пишеться з великої літери, тому і позначається рисочкою з штрихом, наче це велика літера. З великої літери пишуться імена, прізвища, назви держав, міст, річок, назви казок і фільмів. А зараз поміркуйте та придумайте речення за картинкою по схемі. Дві рисочки – це два слова. Наприклад, діти граються, діти граються. Діти – перше слово, граються – друге. Або дівчинка сміється. Дівчинка – перше слово, сміється – друге слово. А ось поглянь, яке довге речення у нас. Воно складається з чотирьох слів. Давай придумаємо таке речення за нашою картинкою.
Дівчинка катається на гойдальці. Перше слово дівчинка, друге катається, третє на. Це коротеньке слово. Четверте гойдалка. А тепер самостійно придумайте речення до цієї схеми. Я знаю, ви впораєтесь. В кінці кожного речення ми ставимо крапку, знак оклику або знак питання. Крапку ставимо у звичайному розповідному реченні. Наприклад, кошеня любить молоко. Знак оклику, коли говоримо з почуттям, закликаємо до дії. З днем народження! А знак питання, коли про щось запитуємо. Що трапилось? А зараз, малята, зробимо звуковий аналіз декількох слів. Але спочатку ми згадаємо умовні позначення звуків. Це який звук? Так, голосний. І позначається кружечком. Твердий приголосний позначається однією рисочкою. А менший братик твердого приголосного, м'який приголосний, позначається двома рисочками. А ось і перша загадка. Хоч бджолі вона сестриця, та медок збирать ліниться. Хто це, дітки? Так, оса. Робимо звуковий аналіз слова оса. Зрозуміло, слово оса має три звуки. А тепер визначаємо, який перший звук у слові оса. Звук О, який він за вимовою? Голосний. І позначаємо його кружечком. Далі слухаємо. Оса. С. Твердий приголосний. Позначаємо однією рисочкою. Далі слухаємо. Оса.
Звук А. Голосний, позначаємо кружечком. Наступна загадка. Океани бороздить великий, могутній і синій кит. Слово кит має три звуки. Позначимо фішками. Промовляємо слово к, кит. Перший звук к, к, твердий приголосний. Позначаємо однією рисочкою. Промовляємо далі. Кит. И. Це голосний, позначаємо кружечком. Далі слухаємо кит. Т. Т. Твердий приголосний, позначається рисочкою. Молодці. Наступне слово. Має вуха, пишний хвіст і погану звичку. Спершу добре він поїсть, потім миє личко. Хто так робить? Кіт. В цьому слові скільки звуків? Так, три. Позначимо їх фішками. Промовляємо кіт. Перший звук к, к. М'який приголосний. Позначаємо двома рисочками. Промовляємо далі. Кіт. Другий звук і голосний. Позначаємо кружечком. Далі промовляємо кіт. Т. Твердий приголосний. Позначаємо однією рисочкою. Молодці, малятка! На сьогодні все. До побачення, мої любі!